У Вінниці запрацював офіс підприємця. Чи йдуть добровольці до муніципальних рекрутингових центрів? Військовим передали обладнання, яке бездоганно працює на нулі і в тилу. У Вінниці пройшов дводенний єврейський вікенд. Вітаю у прямому ефірі телеканалу «Віта». Новини за день. 11 березня, понеділок, і про головні події розповім я, Олексій Літвінов. 25 шахедів запустив ворог по Україні. Більшість дронів росіяни спрямували на південь країни. Є руйнування на Одещині, перебувала під артилерійськими обстрілами і Херсонщина. Є постраждалі, детальніше у огляді Катерини Соколюк.
Вночі ворог запустив по Україні 25 шахедів. Силам ППО вдалося знищити 15 ударних БПЛА. Більшість свого залізяччя росіяни спрямували на південь країни.
Ворог намагався здійснити максимально потужний удар по конкретному регіону, і це була знов Одещина. Сконцентровано протягом 1,5 години атакували дрони з акваторії Чорного моря, намагалися прокладати собі маршрути знов-таки житловими кварталами, промисловими кварталами. Дуже багато маневрів здійснювали серед житлової забудови.
Є, на жаль, влучання, є інфраструктуру влучання, є пошкоджені приватні будівлі, які були поруч. І сьогодні росіяни вночі змінили тактику. Сьогодні вони раніше десь біля 11 завжди починали. І це щодня майже відбувається у нас. Сьогодні вже була в другій після 12 ночі.
Впродовж доби ворог атакував і Херсонщину. Понад півтора десятки населених пунктів області були під обстрілами. У Херсоні окупанти поцілили по багатоповерхівці, а в області ворог влучив у 8 приватних будинків та автівку. Внаслідок вибухів двоє чоловіків отримали поранення.
Обстріли велись і з танків, з мінометів, артилерії, там Козацьке Веселе обстрілювали з танків, Берислав також обстрілювали артилерію, багато дронів було також, як і кожного дня, скиди були. Станіславську громаду обстрілювали, два населених пункти, там також є пошкодження будинків.
Другу добу рятувальники та поліція ліквідовують наслідки ворожої атаки на Донеччині. У Добропіллі внаслідок удару двома шахедами загинуло двоє місцевих. Рятувальники дістали їхні тіла з-під завалів. Руйнувань зазнали освітній заклад і адмінбудівля. Гатили окупанти і по Мирнограду. Там поранено 12 людей.
Орієнтовно трьома ракетами системи С-300. Під час обстрілу були пошкоджені 17 багатоповерхових будинків. У людей в квартирах були вибиті шибки, вікна, двері. Люди залишилися без житла. Також було пошкоджено 27 автівок.
Катерина Соколюк, новини за день, телеканал «Віта».
Служити зі своїми і знайти військову спеціальність відповідно до фаху та бажання. Таку можливість мають вінничани, які прийдуть до муніципальних центрів рекрутингу. Їх відкриття відбулось сьогодні. Це спільна ініціатива Вінницького міського голови та 120-ї бригади територіальної оборони. Покликана інформувати про ті посади, які є у війську. Жодних повісток і лише свідомий вибір стати захисником своєї країни.
У трьох вінницьких прозорих офісах запрацювали перші в Україні муніципальні рекрутингові центри. Серед рекрутерів 120-ї бригади – бойові військові, які воювали у найгарячіших напрямках. Василь Тарахкало із позивним «Гостомель», у минулому юрист. Тепер командир стрілецького взводу стрілецької роти і один з тих, хто роз'яснюватиме усі тонкощі служби.
Коли ви ходите на бойові дії, коли розумієш, коли людину знаєш, ти знаєш з одного села, ти знаєш міста, це набагато проще, ніж коли ти виходиш на бойові з людиною, взагалі якої не знаєш. Коли ми ходимо на бойові, у нас зв'язок пропадає з нами. І рідні наші, як не крутіть, роблять кіпіш, дзвонять до всіх, питаються нас знайти. І коли є побратими, які вони з одного села, вони звертаються до побратимів, які зараз на відпочинку перебувають, не на заданні, то вони пояснюють нашим рідним, і де ми, що ми займаємося.
Координатор муніципальних рекрутингових центрів запевняє, тут повісток не видають. Нині 120-та бригада потребує водіїв, стрілків, кухарів, медиків, логістів, IT-фахівців.
Якщо вона не бачить себе в 120-й бригаді, вона хоче там в штурмову бригаду, хоче 59-ту гайсинську бригаду, хоче в інший підрозділ, тоді ми зв'язуємося з рекрутерами цих військових підрозділів і фактично людину супроводжуємо до того місця служби, яке вона собі вибрала.
Вже в день відкриття до центру йшли вінничани зі своїми питаннями щодо служби.
Непідготовлену людину ніколи не відправлять ні наперед, ні навіть не візьмуть до війська, тому що треба мати Елементарні знання того ж самого авто.
Підскажіть, скільки триває підготовка сама?
Ну, мінімальні курси — це 1,5 місяця. Вони можуть бути, у нас є люди, які обучалися в Польщі, є люди, які обучалися в Великобританії. Вони проходять там спецпідготовку.
Проєкт реалізується спільними зусиллями Вінницької міської ради та Вінницької 120-ї окремої бригади ТРО.
Міський голова Сергій Моргунов надав доручення щодо виділення додаткових місць в наших прозорих офісах для організації роботи такого рекрутингового центру. Ми очікуємо наших мотивованих громадян в наших прозорих офісах і хочу наголосити, що прийом буде здійснюватись в трьох територіальних підрозділах: це на Старому місті в офісі, на Замостянській і на Вишенці.
Для тих вінничан, які вже отримали повістки і з різних причин не з'явились до ТЦК, у муніципальних центрах рекрутингу діятиме програма лояльності.
Ми пропонуємо вихід з цієї ситуації. Якщо боїтесь відвідати ТЦК, приходьте в муніципальні центри рекрутингу, де ви поспілкуєтесь з рекрутерами 120-ї бригади ТРО. Вони вам запропонують посаду. І ви зможете взяти письмову згоду на службу в Вінницькій 120-й бригаді. І керівництво ТЦК нашого йде на поступки не притягувати до відповідальності таких осіб.
Звертатись до центрів можуть не лише вінничани, які планують йти до армії, а й молодь, яку тут проконсультують щодо військового навчання. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
А разом із нами у студії прямого ефіру координатор муніципальних рекрутингових центрів Роман Ковальський. Вітаю, Романе.
Доброго вечора.
Отже, ініціатива, заявлена у попередньому сюжеті, це ініціатива Вінницького міського голови спільно із 120-ю бригадою територіальної оборони. Як все облаштовано? У чому внесок міської ради, а в чому участь, власне, військовослужбовців 120-ки?
Значить, місто надало офіси. Це три офіси в прозорих центрах, в ЦНАПах, на Космонавтів 30, на Брацлавській і на Замостянській. На Космонавтів одне робоче місце, на Замості 5 робочих місць і на Старому місті 3. 120-та бригада надала персонал, це поки що 9 військовослужбовців, має бути ще психолог. Спонсори надрукували поліграфію, зараз розміщуємо рекламу в транспорті, вона буде також в ліфтах і на комунальних рахунках. Я думаю, що мене як журналіста і Володимира Грицика підтримують журналісти на всіх телеканалах, в газетах, на сайтах вийде інформація про цю ініціативу. Головна мета – поінформувати вінничан, як зараз можна цивілізовано, культурно і з користю для себе приєднатися до сил оборони. Тобто,
Ми звикли до того, що все ж таки до сил оборони зазвичай люди приєднуються через територіальні центри комплектування. У чому відмінність рекрутингового центру?
Значить, ТЦК, ну ви бачите, скільки різних є відео, скільки різних є коментарів. Фактично ТЦК зараз цих три літери для багатьох стали страшилкою, для багатьох стали ганьбою або річчю, яка є несумісна з сьогоденням. Тому рекрутинговий центр – це фактично те, що треба було нам зробити до 22-го року. Це цивілізована форма спілкування військових і людей, які бажають або в них вже підходить термін їм приєднатися до війська. Ми людину анкетуємо, проводимо тести, спілкування і визначаємо, де буде найкраще цій людині, в якому підрозділі, на якій посаді, на якій професії.
Якщо ви анкетуєте людей, то їх дані залишаються лише у рекрутинговому центрі чи передаєте ви їх ТЦК?
Людина дає згоду на обробку своїх персональних даних, нічого секретного, в принципі, ми там не дізнаємося, але, звісно, людина приходить з паспортом, з ідентифікаційним кодом і, можливо, з військовим квитком чи з приписним. Анкетування йде по її, я сказав уже, віку, фаху, бажаннях, професії, якихось навичках, можливо, які вона має окремо, по її побажаннях, і потім, згідно вакансій, ті, яких є в 120-й бригаді, або якщо вона бажає служити в іншому підрозділі, ми тоді її контактуємо з рекрутерами інших підрозділів.
Прийшов до рекрутингового центру і отримав повістку. Так, може бути?
Ні, повістки ми не видаємо. Фактично, людина, яка сьогодні був перший відвідувач, який вже чекав відкриття центру рекрутингового в Вінниці, він прийшов вже готовий, пройшов анкетування, отримав відношення і фактично далі через ТЦК він буде направлений в навчальний центр, який готує кадри для 120-ї бригади. Людина пройде 1,5-2 місяці навчання і потрапить в 120-ту бригаду на ту посаду, яку вона якби собі підібрала і яка теж потрібна 120-й бригаді така людина.
Хто може йому гарантувати, що система не дасть збій і все ж таки він, врешті-решт, потрапить саме на ту посаду, на яку він погоджувався?
Фактично, наше завдання перше – почути людину, друге – її зорієнтувати, і третє – її фактично як за руку провести від першого дня до того дня, коли вона вже зайде в військовий підрозділ і займе окрему свою посаду.
Провести.
Це залежить, звичайно, все від людей, від їхнього фаху, від їхньої наполегливості і від їхнього ставлення до роботи. Підбираємо персонал, ще не остаточний, але будемо підбирати тих людей, я маю на увазі військовослужбовців 120-ї бригади, які будуть максимально якісно виконувати свою роботу.
Я, в принципі, розумію, що гарантія того, що людина потрапить до 120-ї бригади, вона має бути і, скоріш за все, вона є, адже комплектується бригада в основному вінничанами. Якщо людина прийде у Вінниці до рекрутингового центру і скаже, наприклад, що хоче служити у 3-й штурмовій, який алгоритм у цьому випадку буде задіяно?
Ми людину знову ж таки анкетуємо і далі контактуємо з рекрутерами 3-ї штурмової.
І далі вони вже беруть цю людину за руку, проводять через свій навчальний центр і готують її до служби в третій штурмовій.
Сьогодні під мобілізацію потрапляють люди до 60 років, наскільки я не помиляюсь. І чи враховується попередній досвід цих людей, зокрема у рекрутинговому центрі? Який алгоритм застосовується, аби обрати найкращу посаду для людини, де вона принесе найбільше користі у Збройних силах?
Ну, по-перше, у нас є вакансії, які не зайняті, нам потрібні фахівці. По-друге, людина, якщо вже вона має вік і досвід, звісно, вона має професійні навички. Є багато людей, які служили ще в тій армії, вже в українській армії, або пройшли службу в правоохоронних органах. І сьогодні вони після 2 років повномасштабного вторгнення, ну, не сила вже їм сидіти, вони готові приєднатися. Плюс немаловажний фактор – це зарплата. Жінки приходять на посади кухарів, на посади психологів, лікарів, тому що зарплата кухаря у війську не на нулі, а в, ну, грубо кажучи, в тилу. Зарплата кухаря 51 тисяча гривень. Таку зарплату в Вінниці отримує шеф-кухар, можливо, одного з найкращих ресторанів.
Отже, Збройні сили України – найкращий роботодавець в Україні на сьогоднішній день.
Так, і туроператор також.
Романе, початкову підготовку її доведеться пройти всім, хто до цього не служив у Збройних силах. Як це відбувається, де її проходять в Україні або все ж таки у навчальних центрах, які знаходяться на території наших країн-партнерів?
120-ю бригадою співпрацюють 4 навчальних центри. Там є різні фахи, не буду розкривати, де вони знаходяться, але в залежності, знову ж таки, від профорієнтації цієї людини, вона може готуватися бути снайпером, може бути вибухотехніком, може бути водієм, стрільцем. Щодо навчання за кордоном, фактично я не можу сказати, що ця людина одразу потрапить за навчання за кордоном. Фактично нам потрібно десь півроку, щоб людина показала себе на службі, можливо, в бойових умовах, і тоді навчання в Польщі, в Британії, зараз в Фінляндії навчають снайперів. Це нормальна можливість 2-2,5 місяці отримати дійсно високий фах і потім піднятися по щабелях, скажімо, і звань, і посад.
Наскільки я знаю, ви 2 роки в строю і, наскільки я пам'ятаю, ви мобілізований. Отже, мобілізація доброволець.
Ні, я доброволець, я доброволець. Да, потім нас записали, що ми мобілізовані. 24 лютого ми... <laughs>
Мобілізація чи контракт? Що сьогодні через 2 роки можете порадити?
Значить, дивіться, контракт – це для людей, які молодше 25-27 років. Якщо людина в 18 років чи в 20 приходить, чи в 24, обов'язково їй пропонується контракт, тому що таких людей мобілізовувати ми не можемо.
Контракт передбачає кращі соціальні умови, кращі виплати, підйомні кошти, і людина на 3 роки розраховує свою кар'єру і свою службу. Щодо мобілізації, звісно, мобілізація – це зараз має бути новий закон про мобілізацію. Поки що розмовляємо про людей від 27 років і до 57. Далі, фактично, після 57 ні контракт, ні мобілізація зараз таких людей дорослих майже не... Ну, контракт точно ні, тому що контракт – це треба 57 плюс 3. Хоча у мене от зараз командир, йому 60 років, він закінчить свій контракт буквально от в вересні місяці.
Ви налаштовані брати всіх, хто прийде до рекрутингового центру. Наскільки висока сьогодні потреба у військовослужбовців в Збройних силах в цілому, і, зокрема, у 120-й бригаді територіальної оборони? Кого потребує військо?
Ну, по-перше, всіх ми не беремо. По-перше, треба пройти ВЛК, що не проходили добровольці 24 лютого, тоді записували дійсно всіх. По-друге, людина, яка мала судимість за важкі злочини, шансів фактично в неї немає потрапити. Стосовно стану здоров'я, дійсно треба дивитися. Є речі, які компромісні, скажімо так, є речі, які, ну, ні в якому разі це не проходить. Потрібні чоловіки і жінки, патріотичні, максимально здорові, люди, які готові служити земляками, люди, які не під, скажімо, під палкою, не під руки приведені, а люди, які розуміють, куди вони йдуть, для чого вони йдуть. Ну і я сказав за зарплату, що вони будуть отримувати хорошу матеріальну, скажімо, компенсацію за те, що вони служать. Тому що 24 лютого, коли ми йшли добровольцями, ніхто не думав, що нам будуть платити хоч будь-якісь гроші за те, що ми прийшли в армію самі.
Служити із земляками, наскільки це важливо?
Ну, це дуже круто. Я в 120-й бригаді зустрів стількох людей, знайомих і незнайомих, і в тому числі героїв своїх публікацій. Ми служили в одному підрозділі з Олексієм, активістом. Це дуже круто. А ще більше дізнаєшся про цих людей, з якими служиш. Виявляється, що ми там жили на сусідній вулиці, грали на одному стадіоні футболу і потім зустрілися в одному бліндажі, в одному окопі, в одному взводі.
Тобто для морально-психологічного стану, а особливо на перших етапах служби, це такий вагомий чинник, коли поруч із тобою свої, у нашому випадку вінничани.
Це найкраща, скажімо, тусовка, тому що я стількох людей познайомився із стількох людей, тепер вважаю своїми друзями, які от жили в Вінниці різних професій, від кухарів, закінчуючи айтішниками, закінчуючи там водіями, автослюсарями і в тому числі два шеф-кухаря, відомих брати Степанови. Це, ну, дуже крутий досвід, і мій телефонний довідник, і мій Фейсбук поповнився, ну, я не знаю, більше сотнею друзів, яких я зараз вважаю друзями.
Тим більше військове братерство – це назавжди.
Так.
Романе, я дякую вам, дякую за вашу службу і дякую за розмову.
Дякую. Гарного всім вечора. Приходьте в ЗСУ.
Нагадаю, з нами у студії прямого ефіру «Новини за день» був Роман Ковальський, координатор муніципальних рекрутингових центрів у місті Вінниця. Нагадаю, працюють вони на базі прозорих офісів Замостя, Старе місто та Вишенька із 8:30 ранку до 16 години дня. Ласкаво просимо до Збройних сил України, ну а ми рухаємось далі. Завдяки надійним зарядним пристроям та потужним прожекторам наші захисники зможуть швидко знайти шахеди, а сучасні тепловізори допоможуть їм знищувати ворогів. Вінниця продовжує підтримувати сили оборони, і моя колега Світлана Ількова знає, яке необхідне обладнання передали військовим цього разу.
Промінь таких прожекторів знайде шахеди на відстані до 3 кілометрів. Бандера-пауери потужні й безшумні, тож не заважатимуть захисникам визначати повітряні цілі.
Ну що, хлопці, ми тут то, що ви просили, то, що ми могли зараз на сьогоднішній день ми зібрати, то хочемо вам передати. Я думаю, що воно буде вам. Ну, тепловізори точно вони, як кажуть, номер один в нагоді. Прожектора себе непогано зарекомендували.
Зараз війна техніки, кажуть військові. Без неї на передовій ніяк. Аби вночі знайти і знищити ворога, потрібні не лише дрони, а й тепловізори.
Однозначно на спостережних пунктах бійцям вночі абсолютно не видно, а за допомогою цих тепловізійних пристроїв вони бачать ворога як вдень. Ця допомога збереже не одне життя і здоров'я наших військовослужбовців.
Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом постійно закриває запити військових частин.
На сьогоднішній день у нас вже приблизно передбачено більше мільярда гривень в бюджеті по першому ключовому пріоритету територіальної громади міста Вінниці – це безпека і оборона. В рамках нашого міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Вінницької територіальної громади ми здійснюємо всі ці заходи для того, щоб наші хлопці мали можливість надавати достойну відсіч ворогу.
На знак подяки за підтримку підрозділи сухопутних військ, які отримали це обладнання, передали свої бойові прапори, підписані побратимами, та шеврони. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Незначне пониження тиску води в мережі надвечір можуть відчути мешканці мікрорайонів Вишенька та Поділля, а також сіл Агрономічне та Пирогово. Все через ремонтні роботи комунальників на вулиці Келецькій.
У Вінниці відкрили офіс підприємця. Тут представники бізнесу можуть проконсультуватись, дізнатись, які фінансові інструменти пропонує влада для розвитку власної справи та як ними скористатися. Деталі у моєї колеги Світлани Ількової.
Грантові державні програми, часткова компенсація та інші фінансові переваги, якими може скористатися бізнес міста. Про усе це консультують в офісі підприємця, який відкрили у Вінницькій міській раді.
У нас є три фінансові інструменти підтримки бізнесу для підприємців. Це порядок часткової компенсації по кредитам, це перший механізм. Другий – це порядок компенсації по ЄСВ за новостворені робочі місця. І третій механізм ми також підтримуємо, в нас наша громада підтримує зелений курс, компенсуємо участь підприємців в встановленні відновлювальних джерел енергії.
Михайло Ганчук, керівник компанії з енергозбереження, був одним із ініціаторів створення такого простору. Підприємець переконаний, такий формат співпраці бізнесу з владою допоможе у вирішенні багатьох питань.
Наша Вінницька міська рада має багато продуктів, програм підтримки, проте не всі про них знають. Я був якраз ініціатором <clears throat> того, щоб якось ще більше допомагати підприємцям, щоб вони започатковували бізнес, щоб вони розвивали, щоб вони ставали більш ефективними, більш маржинальними.
В офісі підприємця консультують представники усіх департаментів міської ради.
Це земельні питання, це питання архітектури, архітектурно-будівельного контролю, комунального майна, благоустрою, а також фінансові інструменти підтримки бізнесу.
Консультаційний центр працює кожного понеділка у міській раді. Детальніший розклад роботи на сайті Вінницької мерії. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Вже третій рік поспіль кікімори та маскувальні сітки нашим захисникам на передову передають з Муровано-Куриловецької громади. Від початку Великої війни у селищі працює волонтерський центр, який виконує запити українських оборонців.
Марія Мельник – організаторка волонтерського центру, в якому плетуть маскувальні сітки. Троє її дітей зараз боронять Україну. І тут в тилу жінка хоче бути корисною.
З 14-го року по 19-й я сама їздила в АТО. Після того, як вже почалася повномасштабна війна, ну як організували, бо не було з чого. З бічовки робили саму основу, сітки плели. 42 основи ми самі сплели.
Матеріалами для маскувальних сіток на початку Великої війни забезпечували благодійники. Згодом постачальником стала фабрика, де відшивають одяг військовим. Звідти віддають залишки тканини. Допомагають із Вінницької обласної ради. Центру передали рулон тканини.
Все, що стосується надання приміщень, взагалі не стоїть питання. Там, де потрібно упорядкувати на умовах безоплатної оренди, ми це робили, робимо і будемо робити. Або ж купують те, що потрібно для волонтерів, для виготовлення тих чи інших виробів.
Переселенці, пенсіонери Муровано-Куриловецької громади – усі волонтерять. Долучають до праці і тих, хто зараз на обліку у центрі зайнятості. Це їм зараховується як основна робота.
30 чоловік із центру зайнятості роблять цю роботу. Ну і цікаво те, що вони працюють не тільки тут. Ті люди, які проживають там, ну, в селах нашої громади, для того, аби не доїжджати сюди, вони цю роботу роблять, вони працюють на місці там в своїх селах і до них підключаються просто небайдужі громадяни.
За 2 роки Великої війни волонтери передали захисникам більше 1,5 кілометри маскувальних сіток. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Затримали 46-річного вінничанина, який продавав психотропи. Правоохоронці спіймали чоловіка на гарячому. Під час обшуку в будинку знайшли порошкоподібну речовину, схожу на синтетичний наркотик, і решту речових доказів. Підозрюваний під вартою. Дні єврейської культури у Вінниці. Дводенний вікенд присвятили історичному зв'язку двох культур. Лекції, екскурсії та інтерактиви вінничани дізнались про життя єврейської громади нашого міста багато років тому. Рушаємо в екскурсію «Шалом Єрусалимка» разом із нашими кореспондентами.
Туристичний вікенд, який розповідає про життя єврейського та українського народів у Вінниці, вперше провели у нашому місті. Про те, як разом існували багато десятиліть тому різні культури та як підтримують одна одну зараз, розповідали історики та гіди.
Єврейською освітою ми займаємось багато років як організація, яка підтримує сучасну єврейську громаду. І саме ідея єврейського вікенду народилась в перший рік повномасштабного вторгнення для того, щоб в крупних містах відкривати як для українців, так і для євреїв історію міста, історію взаємовпливу і того, як громади були поруч, впливали.
Вінниця стала третім містом, де влаштували такий захід. Організаторки протягом 3 місяців готувались та розробляли унікальну програму, саме пов'язану з історією нашого міста.
У нас є приблизно напрацьована схема, які теми ми хочемо висвітлити, на які теми очікують наші відвідувачі, що є важливим, що є актуальним і що можна представити за допомогою спікерів місцевих. Ми дуже часто спираємося саме на місцевих експертів.
На вікенд зареєструвались 150 учасників. Усі 2 дні це була насичена програма з лекціями, прогулянками та цікавими історіями. Про це детальніше розповість моя колега Діана Волошенюк.
Цей квартал називають Єрусалимкою. Колись тут був єврейський квартал з ринковою площею. Зараз нові будинки. Проте атмосфера того часу і досі залишилась в тутешній частині міста. Шалом Єрусалимка – так назвали туристичний вікенд одним із найстаріших єврейських кварталів Вінниці. Старі будівлі, які збереглись, маленькі дворики та вузькі провулки, наче самі розповідають туристам про побут та життя колись великої єврейської громади.
І це надзвичайно цікаво аналізувати, порівнювати, тому що ти для себе відкриваєш якісь нові можливості і розумієш, чому так чи інакше складається архітектура у Вінниці, чому так чи інакше складаються традиції у Вінниці. Ось тому обов'язково вся ця мультикультурність, яка вона є, це, в принципі, певна унікальність Вінниці.
Єврейський вікенд – це проєкт, який розповідає історію мирного співіснування двох народів та двох різних культур – української та єврейської. Анна Альтшулер із Дніпра як туристка у Вінниці вже вдруге. Для дівчини ця екскурсія стала маленьким відкриттям.
Мені цікаво, тому що коли я сама була у Вінниці, я не могла зрозуміти, наскільки це масштабно, особливо в єврейській сфері, тому що взагалі я люблю їздити по містам і дивитись саме єврейські об'єкти.
Історичний вікенд підготувала громадська жіноча єврейська організація «Проект Кешер». Учасники відвідали багато локацій, де познайомилися з історією, архітектурою та культурою Вінниці. Діана Волошенюк, Анастасія Ракоїд, Аркадій Іпатов, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Наразі це всі новини. Побачимось завтра о 19-й в ефірі телеканалу ВІТА. Бережіть себе і близьких. Підтримуйте сили оборони і все буде Україна.